Вітаю, дорога Церква Христова. Сьогодні ми будемо згадувати про страждання Ісуса Христа, роздумувати про це, наближатися ближче. І вже зараз хотів би, щоб ми прочитали тексти, які допоможуть нам більше про це роздумувати. Прочитаємо Івана, 3 розділ, 14 вірш. Івана 3, 14. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський. Амінь. Сідайте, будь ласка. Коли Ісус Христос зустрівся вночі з Никодимом, коли Никодим до нього прийшов, Никодим щось розумів, що в Христі є не просто вчитель, можливо, не до кінця він розумів, хто він, але він тягнувся до нього. І Ісус йому хотів розказати і поставити його на своє місце, зрозуміти, хто є він і хто є Христос, і для чого Христос прийшов. Христос знав, що Никодим – це є учитель ізраїльський, який добре знає старий заповіт, який добре знає, що відбувалося колись у пустині з єврейським народом. І він вирішив йому розказати на прикладі того, що відбулось колись, що має відбутися ще тепер в Ісусі Христі. І як Господь звершає план спасіння, який у Бога план спасіння. І він йому розказав на прикладі цієї історії, яку ми читаємо у числах, 21 розділ з 1 по 9 вірш. Давайте ми переглянемо цю історію, щоб освіжити в пам'яті числа, 21 розділ спочатку. І там записана ця історія, на яку зсилався Ісус Христос. І почув хананеянин, цар Араду, що сидів на полудні, що Ізраїль увійшов дорогою Атарім. І він став воювати з Ізраїлем, і взяв у нього до неволі полонених. І склав Ізраїль обітницю Господеві і сказав: якщо справді даси ти народ той у мою руку, то я вчиню їхні міста закляттям. І вислухав Господь голос Ізраїлів, і дав йому хананеянина, і він учинив закляттям їх та їхні міста, і назвав ім'я тому містові Хорма. І рушили вони з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту? Щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, нема води, і душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, і вистав його на жердині.
І станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Ось така історія, яка відбулася в житті ізраїльського народу. І ізраїльтяни, і Никодим в тому числі, добре її знали. Ісус Христос лише одним віршем, який ми прочитали на початку, згадує про цю історію і наводить на великі роздуми. Він показує, що як відбулось тоді, так має відбутися і з Сином Людським. Має відбутися паралель або прообраз, який відбувся тоді з Змієм, сьогодні або в цей час, коли прийшов Ісус Христос, має відбутися з Сином Людським. Для чого? Для чого? І в наступному вірші, в 15-му, Івана 3,15 написано, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав вічне життя. Ісус Христос цю історію показує як паралель. В чому саме паралель, ми розглянемо, але на початку хотілося б розглянути цю історію. Ми бачимо, Ізраїль мав проблему. З початку цієї глави Ізраїль мав проблему, в них була поразка. Їх цар Араду, хананеянин, він вийшов проти них і переміг їх, і забрав багато полонених. І вони у великій небезпеці були, в великому сумі, і звернулись до Бога. І не просто вирішили звернутися, помолитися, вони склали обітниці, що якщо ти, Боже, нам допоможеш, то ми зробимо так і так. Іноді Богові, щоб заставити людину зробити по волі Божій, Богові приходиться класти людину в такі обставини, щоб людина пообіцяла. Люди розуміють, що якщо Богові пообіцяти, це посилює молитву. І ми також можемо це використовувати, коли розуміємо, що ми дуже чогось хочемо від Бога випросити, ми обіцяємо: Боже, якщо ти це зробиш, якщо відповісиш, то я зроблю так і так. Так молилася Анна, коли дуже хотіла отримати і мати сина, і Бог почув. І вона виконала свою обітницю, вона обіцяла віддати його на служіння Богові. Ізраїльський народ також пообіцяв Богові. І Бог почув їхню молитву. Бог почув і дав їм велике чудо, перемогу. Вони забрали всіх полонених, вони відвоювали, вони перемогли. І сталося велике чудо. Вони звернулись до Бога, і Бог їм допоміг. Реальна відповідь на молитву, реально доказ того, що Бог, який вивів їх з єгипетського рабства, він живий. В нього треба вірувати і не сумніватися. І велика проблема була, але вірою і молитвою до Бога вони її перемогли. Господь дав велике чудо. Реальна відповідь Бога. Напевно, вони святкували, раділи, тішились, можливо, навіть подарунки одне одному надсилали. Чому? Тому що Господь їх почув. Але потім перед ними далі нова дорога, нова суєта, Нові будні і нові проблеми. Дорога у Ханаан. І вони вирушили в путь іти далі. І знову пустеля, знову важко. І коли важко, то люди, буває, забувають діла Божі, які Господь недавно з ними зробив. Забули чудо Боже, забули всі інші чуда, які Бог робив, і знову почали нарікати із-за дрібниць, можна сказати. Хоча їжа, питво, вода – це важливі речі, без яких людина не може жити, але на фоні тих проблем, які вони щойно мали, це, напевно, було меншою проблемою. Але коли їм було важко, вони почали нарікати до Бога. Якби вони просто нарікали, Боже, ну чому нема води, і просто ходили і бурмотали так. Це, напевно, одна справа. Але їхнє нарікання переросло у незадоволення Богом і в нарікання проти Бога, що навіщо ви нас вивели? Їхнє нарікання йде далі. Навіщо ви нас вивели з Єгипту, де було їжа, де було питво, всього вдосталь? І що відбувається далі? У такій ситуації, коли незадоволена людина нарікає на Бога, не Бог має смиритися, не Бог має сказати, ой, да, вибачте, я, напевно, засильно вас уже тут тисну обставинами. Я зараз все владнаю, поміняюсь, ви ж незадоволені. Але насправді в такій ситуації не Бог має покаятись і смиритись, а покаятись і смиритись має людина і виконати волю Божу. Тому що гірше буде лише людині. Не Богові буде гірше від наших нарікань, від людських нарікань, а тільки людині. Що сталося після їхнього нарікання? Сталося ще гірше. Господь післав змій. Сарафів, це означає ядовитих змій, які кусали, і багато людей помирало. І лише так до них дійшло, що вони не праві, коли реально боліло, коли кусало, коли смерть дивилась їм в очі, лише тоді вони зрозуміли, да, ми не праві, прогрішилися. І народ чітко розумів, що вони згрішили в першу чергу проти Господа. Тому що коли вони прийшли до Мойсея, вони не сказали, ми проти тебе згрішили. А спочатку вони сказали, проти Бога і проти тебе. І вони просили, помолися до Господа, щоб Бог забрав цих змій. Щоб Бог простив нас і забрав цих змій. Нарікання – це не вихід. Вихід один – це молитва до Бога, покаяння, смирення. Людина має зрозуміти, що вона згрішила. І вони так і сказали. Якщо читати, вони так і сказали, що згрішили ми. 7-й вірш, книга чисел 21:7. «І прийшов народ до Мойсея та й сказав, згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе». Вони розуміли, в чому саме згрішили. Вони розуміли, в чому їхня проблема. Вони говорили проти Господа і проти Мойсея. Людина, яка приходить до Бога, вона повинна чітко зрозуміти, що вона згрішила.
Всі люди, які хочуть відновити стосунки з Богом, мати спасіння, радість і прийняття Боже, вони спочатку повинні чітко усвідомити, що ми згрішили. І не просто так в загальному, всі грішні. Ми згрішили конкретно в чому? В тому і в тому. Ми розуміємо, що я особисто, як людина, я згрішив, я грішний. І вони це визнали. Вони визнали, покаялись, по крайній мірі, щоб Господь забрав від них цю проблему. Це таке вимушене покаяння, вимушене, щоб не помирати. І Мойсей почав молитися до Бога, так як вони попросили. Народ цей розумів, що тільки Бог може допомогти. Господь поставив їх такі обставини, щоб вони ні до кого іншого вже не могли прийти, тільки до Бога. І вони знали, де шукати відповідь. Але, на жаль, людина шукає відповідь у Бога тільки тоді, коли вже обставини дуже сильно зжимають, коли вже виходу немає. Але Господь не образився, почув ще раз голос Мойсея і дав відповідь. Але як Господь вирішив цю проблему? Господь вирішує вирішити цю проблему змій особливим чином, щоб це залишилось на віки, щоб запам'ятали, ізраїльський народ запам'ятав цю проблему і вирішення цієї проблеми назавжди. І як саме? Господь міг просто сказати: добре, я прощаю, змії зникнуть. Так як навів Бог змій, так міг сказати слово, і змії би розлізлися, і їх би не стало. Але Бог вирішує іначе. Змії залишаються, вони й далі будуть вас жалити. Але вихід є. Ти, Мойсей, зробиш мідяного змія, поставиш його на жердину, на палицю, на високу, високо поставиш, щоб всі бачили. І кожен, хто подивиться, буде жити. І що цікаво, що Бог не тільки так сказав, але й так виконав. І закінчиться історія, і зробив Мойсей, і виставив, і сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Так, як сказав Господь, це в точності виконалось. Це велике чудо. Бути покусаним ядовитим змієм і залишитись живим – це велике чудо. Люди розуміли, що після таких укусів людина не виживає. Але Господь зробив чудо. І зробив таким чином, щоб людина зі своєї сторони просто подивилася. Я не знаю, чи були такі, які сказали, ні, ми не хочемо дивитися. Нас все дратує, ми не хочемо, ми краще помремо. Я думаю, що дивились люди всі туди. А можливо, хтось і не хотів, але все рівно умова залишалась. Всі, всі укушені можуть вилікуватись. Абсолютно всі. Потрібно лише подивитися. Проста, здається, умова, нічого складного. Лише підніми свої очі, подивися на того мідяного змія, який Бог сказав, якого покласти, щоби кожен, хто на нього подивиться, жив. І так і сталося.
І Бог спеціально, навмисне зробив цю ситуацію, щоб люди добре це запам'ятали, щоб передавалось покоління в покоління, щоб записано було в Слові Божому. І щоб коли прийде Ісус Христос, це стало великим знаменом і великим прообразом, і людям краще зрозуміти великі Божі речі на прикладах земних. І сьогодні так само, хто дивиться на Ісуса Христа, який так само був піднесений, як змій був піднесений, так Ісус Христос піднесений. Піднесений настільки високо, що бачив вже не лише ізраїльський народ, бачив Ісуса Христа не лише ті люди, які жили в той час, а бачать Ісуса Христа всі народи протягом останніх 2000 років. Ісуса Христа Бог так високо підніс, що всі про Нього знають, всі чують, а там, де ще не знають, будемо молити, щоб Господь посилав тих, хто розкажуть про Христа. Але дійсно Христос став відомий по всьому світу і піднесений дуже високо. І здавалось би, що потрібно? Потрібно подивитись на Ісуса Христа. Потрібно просто зрозуміти, чому Він там висить. Невже Бог допустив, дозволив своєму Сину Ісусу Христу так важко страждати просто так? Хочеш – спасайся через Ісуса Христа, хочеш своїми стараннями, хочеш іншими дорогами. Є багато доріг, кажуть. Невже є багато доріг, якщо одна із них – це через Ісуса Христа, якому Бог дозволив або звелів так важко страждати? Якщо є багато доріг, то навіщо цю дорогу? Навіщо Христу досталось спасіння такою дорогою ціною? Як ніщо інше, що це тільки одна дорога. Одна дорога до спасіння, немає багато доріг. Не можна спастися своїми зусиллями. Так як в пустині, коли людей кусали змії. Як би вони не старались самі собі допомогти, вони б не змогли. Якщо змія вкусила все, смерть незабаром настане. Ніякі старання, ніякі людські намагання чи допомога лікарів нічого би не допомогло. Смерть неминуча. Але є лише один тільки вихід – подивись на того мідяного змія і будеш жити. Так само сьогодні всі ці люди, які жили і живуть сьогодні, вони вкушені гріхом. Ми всі вкушені великим гріхом, який ще почався з Едемського саду. Ще в лиці Адама і Єви ми ще тоді були заражені цим гріхом. Крім того, в нас є власні гріхи, тому що написано в Біблії, що всі ми згрішили і всі звернули з дороги. Кожен з нас звернув на свою дорогу. У нас не просто спадковий гріх, у нас ще власний гріх.
І ми це повинні зрозуміти, що всі ми вкушені гріхом, і нас чекає смерть, неминуча смерть. І допомогти самі собі ми не можемо. Ми не можемо самі себе вилікувати, ми не можемо самі себе зробити кращими, чи якось постаратися прикрасити себе, чи старатися вести себе як Христос, чи подібним бути до Нього. Неможливо. Неможливо самим собі допомогти. Неможливо заплатити комусь, щоб хтось нам допоміг. Ніхто з людей нам не може допомогти чи привести нас до того, хто міг би допомогти з людей. Є лише один тільки вихід, один тільки Спаситель, один тільки шлях до спасіння, і це Ісус Христос. Якщо людина подивиться на Нього з повною вірою, що Він там висить за мої гріхи, якщо я подивлюсь на Нього, як написано Івана 3,15, щоб кожен, хто вірує в Нього, умова вірувати. Якщо людина просто повірує в Христа, що Він там страждав за мене, якщо розкається в своїх гріхах, так як ці ізраїльтяни визнали, що вони згрішили, визнали і попросили допомоги в Бога, то Бог дав їм допомогу. Так само сьогодні людина, яка розуміє, що вона грішна, кається в своїх гріхах і просить Бога про спасіння, то Бог дає допомогу. І ця допомога в Ісусі Христі, лише в Ньому. Спаситель це є Ісус Христос, який піднесений високо-високо над землею, щоб кожен, хто його бачить, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ядовиті змії – це дійсно серйозно. Вони дуже страшні і небезпечні, але Бог сильніший. Кожен, хто дивився на того мідяного змія, він виліковувався від смертельного укуса змія. Це чудо, але Бог всесильний, Він може це зробити, і Він це робив. І це була історія, записана на сторінках Біблії. Як Бог сказав, так і було. Так само гріх. Гріх також є дуже і дуже серйозним, і дуже страшним. І кожен, хто вкушений гріхом, хто згрішив, він також має величезні проблеми, смертельну хворобу, смерть, вічна загибель в пеклі. Але Христос сильніший. Христос сильніший, ніж гріх. Невже гріх сильніший за Христа? Тоді кому слава? Якщо Христос не є сильніший, ніж гріх, то невже змій був сильніший, ніж укус сарафів в пустині? Якщо змій мідяний міг допомагати по Слову Божому, то настільки більше Ісус Христос може допомогти всім, хто вкушений гріхом. Ми не повинні думати, можливо, дехто з нас ненавмисно, але ображає Бога тим, що умаляє жертву Христа, думаючи, що Христос не може нас звільнити від гріха. Да, Христос добрий, але насправді ми не можемо звільнитися від гріха. Ми є раби гріха, і ми повинні його робити. І іначе ми не можемо, бо гріх живе в нас.
Тут потрібна віра. Тут потрібно подивитися на Христа і повірити, що дійсно Христос сильніший, і не ображати Бога своїм невірством. Тому що за невірство євреїв вони не війшли в Ханаан. І за наше невірство в Ісуса Христа, що Він повністю може нас очистити від гріха і звільнити, і якщо ми страждаємо, боремось з якимось гріхом, то Бог може нас визволити. Але потрібно вірити і не відступати. Недаремно написано Івана 8:36. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви вільні будете. То справді вільні будете, це сказав сам Ісус Христос. Якщо Син зробить вас вільним, і Син може зробити вільними. Ісус Христос, який висить на хресті, і всі його бачать, кожен, хто вірує в нього, приходить, він отримує не лише прощення, а й звільнення. Ізраїльський народ просив, щоб звільнити їх від тих зміїв, щоб Бог забрав тих змій. Ми також повинні молитися не просто «Боже, прости нас за наші гріхи», а й звільни нас від нашого гріха. Можливо, декому з нас приємно або з інших людей приємно залишатися в гріху, але просто отримувати кожен раз прощення. Згрішив, отримав прощення, але далі мені приємно продовжувати робити, чинити той гріх. Ми повинні просити, щоб Господь не тільки простив, а й звільнив. І щоб ми отримали це звільнення, а коли Син зробить вас вільними, то справді вільними будете. Ми повинні вірити Ісусу Христу, що жертва Ісуса Христа має велику силу. Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Кожен, хто приходить до Нього, він отримує це прощення. Отже, невірство – це великий гріх. І як тоді, так і сьогодні люди ображають Бога. Як багатьом людям важко просто повірити і прийняти жертву Ісуса Христа, яка так дорого була заплачена. Якщо Господь дозволив Ісусу Христу так важко страдати, це має означати щось дуже велике для нас. Це говорить про те, що Бог дуже серйозно відноситься до гріха людства. І разом з тим це говорить нам про дуже велику любов Божу. І недаремно наступним віршем Івана 3,16 сказано про велику Божу любов, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І це говорить нам про єдиний шлях до спасіння. Немає багато шляхів, є лише один шлях через Ісуса Христа. Ісус Христос сьогодні високо над землею, але нам потрібно говорити про Нього. Тому що люди Його бачать, але ніби не помічають. Вони про Нього знають, але не хочуть про Нього думати. І не хочуть прийняти, щоб Він їм допоміг. Тому хай Господь допоможе в першу чергу нам Зміцнитися в вірі, подивитися на Ісуса Христа у щирості нашого серця з повнотою віри, очистити свої душі кров'ю Ісуса Христа, окропивши, і відчути це звільнення, відчути прощення. І не тільки прощення, але й звільнення від гріха в подальшому. А також хай Господь допоможе кожному з нас бути свідками Ісуса Христа, нести в цей світ цю добру звістку про Ісуса Христа, який єдиний Він може тільки допомогти нам. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимось.